Осет кукурудзі не проблема. Можна сміло контролювати даний злосний бур'ян такою діючою речовиною, як клопіралід. Компанія АХТ має продукт Ділар, Штефес, Штефтрел. Повноцінні, достойні, гарні продукти, які працюють на всі 100 по злосному бур'яну, осоту в посівах кукурудзи і не тільки. Дане поле на Тернопільщині дуже сильно засорене даним бур'яном і вирішили працювати, посіяти кукурудзу, адже в ній саме легше побороти даний бур'ян за рахунок діючої речовини клопіралід. Зараз працюємо штефтрелом в нормі 300 грам, плюс баковий партнер, діюча речовина МЦПА, Грантокс від компанії Terravita. Норми 0,3 літра штефтрелу і 0,9 літрів Грантоксу, плюс Темпест, адювант, і працюємо на ура. Попередньо даний посів, після посіву зразу у нас сходи осету були на момент посіву. Ми попрацювали гліфосатом з клопіралідом в нормі пів літри плюс 1,5 літра калійної солі гліфосату. Забрали першу хвилю, зараз полізла друга хвиля, зменшили клопіралід, додали МЦПА, забираємо другу хвилю осету і зачищаємо поле від хвоща польового. Гарна схема, працюємо, буде вам за щастя.